Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so
Папа, настрой гітару. Завтра буде новий рік, гості к нам завалять, і мене на стульчику вірша читать заставлять. Будуть хлопати в ладоші, будуть реготати, тільки папа буде спать мордою в салаті. Новий, новий, новий рік, це сімейне свято. Новий, новий, новий рік, вже залитий тато. Я подарки відкриваю і бачу там машинку, мамі сарафан новий і туфлі на резинках. Через місяць ми йдемо, мама знову плаче, ми з матусею несемо папі передачу. Новий, новий, новий рік, це сімейне свято. Мама плаче під вікном, вже забрали тата. Я ялинку наряджаю ленточками й бантами, і фонарики повішу з газовими лампами. Але звідки папа взяв шашлик та ікру червону, вранці нам розкаже це дядя участковий. Новий, новий, новий рік, це сімейне свято. Рідна матінко, не плач, скоро вийде тато. Я хочу підняти цей бокал за мого старшого брата Віталіка. Віталік, я дуже радий, що ти наконец-то женишся і з'їжджаєш від нас. І мені більше не треба буде спати на розкладушці і донашувати твої шмотки. Віталік, спасибо тобі за все. Ти більше не будеш називати мене малим і казати, що мене знайшли в квашеній капусті. Я дуже люблю нашу нову невістку. І як каже наш папа, вона жирна, але якщо Віталіку нравиться.
Дорогі Віталік і Наташа, я ж хочу, щоб ваш медовий місяць був таким же длинним, як світер, який ви мені подарували. І ще, Наташа, мы встретимся с тобою у первого подъезда. Ти на слідуючий рік в мене будеш читати англійську. І ще я всім хочу сказати. Вообще, я займаюся танцями. І я переможець пісенного фестивалю про брейкдансу «Дим сигарет з ментолом» у місті Золотоверхому. Тому трошки екшену до нашого залу.
With the freestyler.